Екстрено Україна отримала нового мегасоюзника. Тонни заліза прямують до ЗСУ прямо у ці хвилини. Несеться справжня лавина озброєння. Скандинавські країни теж увімкнулися. Фінальний оборонний ривок. Путін схлипує, РФ залишилася без танків, фронт тепер легковий. У цей момент десятки тисяч союзницьких військ вриваються. Котел для армії Путіна розпалений. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Сенсація: про це стало відомо ледь не вперше. Румунія шокувала світ несподіваним кроком. Розкрито справжнього таємного кардинала. Курс на тотальну підтримку України. Прямо зараз розгортається спільне масштабне виробництво і на додачу Бухарест триматиме на прицілі дрони Путіна. РФ притиснули, фронт здригається від наближення розплати. Що ж це за арсенал, заряджений на повне знищення? Відкриваємо всі карти у сюжеті. Не пропустіть.
Румунія з початку повномасштабного вторгнення передала чималу кількість пакетів оборонної допомоги, але офіційно не озвучує ані обсягів, ані детальної номенклатури виділеного озброєння.
В начале полномасштабки ключевым приоритетом было получение именно еще советского вооружения, ну или вооружения, скажем так, да, которое производилось в Российской Федерации, что составляло львиную часть вооружения в Украине, ее не надо было тратить время на дополнительное изучение. Поэтому, да, Румыния подставила и здесь плечо.
Начебто логічне рішення: у росіян буде менше інформації про те, яку зброю мають українські військові та в яких кількостях. Але тепер позиція Румунії почала змінюватись, і незабаром всю інформацію можуть оприлюднити.
Регулярно, постійно з початку війни Румунія допомагає Україні обладнанням та боєприпасами. Досі було ухвалено рішення не розголошувати це. Це дискусія, яка буде у нас між урядом та президентом, щоб визначити, як ми діятимемо в майбутньому, але я думаю, такі речі треба озвучувати.
Пророссийские силы в Румынии еще до сих пор сильны. И они будут использовать и перекручивать, и манипулировать любой информацией, связанной с российско-украинской войной, поддерживая, скажем так, правые, ультраправые силы, ну и реваншистов относительно там восстановления отношений с Российской Федерацией.
Румунія, ймовірно, постачала стрілецьку зброю та боєприпаси, артилерію та бронетранспортери. Також у ЗМІ з'являлася інформація про постачання літаків МіГ-29 та танків Т-72.
Ми допомагаємо радянською зброєю та боєприпасами з наших складів. Ми дали систему «Петріот». Ми дуже допомагаємо економічно та гуманітарно. Ми навчаємо пілотів F-16, офіцери румунської армії тренують українських солдатів. Ми допомагаємо Україні щодня.
Румыния, если помните, согласилась нам передать одну систему «Патриот». Это тоже немало, потому что, посмотрите, много ли стран Европы передали нам свои системы «Патриот»? Очень немногие. А Румыния на это пошла.
Також Румунія нібито отримувала пропозицію від України налагодити спільне виробництво ракет «Нептун», але відмовилась. При цьому, за словами румунської сторони, з Україною узгодили спільне будівництво заводу з виробництва дронів.
Досвід українського фронту показав, що безпілотники відіграють фантастичну роль у оборонній промисловості. Збитий вертоліт завдає набагато більших збитків, ніж збитий безпілотник. Виникла ідея партнерства з Україною з виробництва цих безпілотників у Румунію. Але поки не буде встановлено комерційних та юридичних умов, я вам нічого не розповім.
По «Нептунам» проект пока на паузе, а по беспилотникам отложен на 26 год для аккумулирования, скажем так, да, довольно большой инвестиционной суммы.
Президент Румунії Дан раніше заявляв, що країна не готова відправляти миротворців до України, але готова допомагати й іншим, чим зможе.
Ми, як і деякі інші держави, не відправлятимемо контингент в Україну після можливого миру чи припинення вогню. Але ми підтримуватимемо логістику та постачання миротворчих операцій на наших базах.
Когда была, по сути, у нас закрыта морская акватория, Румыния очень сильно подставила плечо Украине, и через ее порты, та же Константа, например, шло большое количество, по сути, украинского экспорта под зонтиком НАТО. Румыния показала себя как надежный союзник, которая, может быть, не так много говорит, как другие, но при этом делает.
Так само румунська влада у світлі останніх інцидентів із вторгненням російських дронів на їхню територію поки що тільки розглядає варіанти, як їх збивати.
Це відбувається час від часу, коли дрони пролітають над якоюсь невеликою територією Румунії. В останні кілька днів пілоти отримали схвалення на збиття безпілотника, але вони, проаналізувавши, вирішили, що можуть бути ризики для населення, і вони слідували за дроном, поки він не залишив повітряний простір Румунії.
Ну вот как понять, с какой целью беспилотник залетает, ну, вот в конкретную Румынию? Ну, я не знаю, да и никто не знает. Но вот в прошлый раз беспилотник в приграничье Румынии летал 50 минут, час. 50 минут просмотрел всю критическую инфраструктуру, всю портовую инфраструктуру, собрал данных, на самом деле, сколько бы да, не собрала ни одна там агентура, которая работает на территории Румынии, ее там тоже более чем достаточно. Вот. И все, да, и проводили беспилотник, он себе с миром полетел с территории Румынии, взяв все разведданные.
Зрештою, у Румунії вважають, що якби українці побачили, скільки реально зброї та допомоги вони передали Україні, то відсоток українців, які позитивно ставляться до країни, міг би зрости.
РФ на межі повного краху. Путін тихо ридає у Кремлі. Окупанти з усіх сил намагаються тримати планку, втім марно. Танків майже немає. Жорсткий дефіцит зброї сковує армію РФ і підштовхує на справжнє шаленство. Невже віслюки знову вступають у гру? І на додачу Китай може затиснути кран із озброєнням. Росіяни залишаються без постачань. Які ще шокуючі провали російського ВПК спливли, дізнаємось за мить.
Російські танки на межі вимирання. Схоже, ВПК РФ не справляється, а воювати і зовсім скоро буде нічим. І, здається, причина в санкціях.
Роль санкцій тут більше в тому, що все ж таки це стримує це зростання, погіршує десь іноді якість виробів, які Росія виробляє, і довгостроково послаблює впровадження технологій типу штучного інтелекту, які Росія могла би впроваджувати.
Міцна економіка Росії, про яку говорить Кремль, таки дає помітну тріщину.
Рано или поздно перегрев военной экономики может привести к ее не обрушению, но к резкому спаду. Общие экономические тенденции в Российской Федерации перейдут и на военный сектор экономики.
Здавалося б, на найважливіших підприємствах Росії вперше з 22-го року почали падати зарплати. І так, мова про компанії військово-промислового комплексу.
Безусловно, влияет кредитование предприятий военно-промышленного комплекса. И отличие формы этого кредитования, объемов кредитования от невоенного сектора. Это сыграло в плюс, но теперь играет и в минус. Фактически, достигнув пика, либо плато, либо падение.
Але як же кадровий дефіцит і економічні проблеми тоді впливають на нарощування обсягів ВПК Росії?
Способностям российской экономики обеспечивать армию, обеспечивать войну техникой, боеприпасами. Они тоже не безграничны, тем более при быстром наращивании. Ну, современная российская экономика не может достигнуть советских показателей.
Звісно ж, санкції – це не іграшка, особливо коли вони погіршують стан і якість військової техніки, а може й зовсім зупиняють її нове виробництво. Але тут на допомогу приходять танки часів Радянського Союзу.
Ставка была сделана на восстановление советской техники, старой советской техники с баз хранения, восстановление боеприпасов, опять же таки, переборки их, приведение к бою, они тоже не безграничны.
Та вже настав той час, коли стара техніка не полегшує роботу, а навпаки, ускладнює.
Ремонтопригодных становится все меньше. Приходится ремонтировать то, что не ремонтопригодно, перебирать, да, собирать из нескольких единиц.
А это, ну, требует на порядок больше усилий, работы и так далее.
Таким чином, замість виробництва нового і сучасного, Росія дедалі частіше застосовує старе і пошарпане.
Производство новой техники упирается, да, и в санкции в том числе, и в неподготовленность производственной базы. Поэтому наращивание производства современных видов вооружений — это совсем не те темпы, которые нужны России для компенсации потерь на поле боя. Поэтому они отдают предпочтение финансировать то, что даст результат здесь и сейчас, а не завтра, послезавтра.
Не варто забувати і про вірних друзів Путіна – Китай та Іран. Вони якраз дуже добре йому допомагають.
Мы были всегда вместе тогда, мы остаемся вместе и сейчас.
Але будь-яке постачання зброї – це радше спосіб для Пекіна тримати Москву на короткому повідку.
Вот как раз технологическую базу Китай помогает россиянам вытягивать. Но при этом китайцы помогают Москве именно с позиции сюзерена. Поэтому руку они держат на кранике. Если Москва будет действовать правильно, они могут краник открутить.
Але зрештою, що ж ми маємо на сьогодні? Відомо, що у 2024 році військова промисловість РФ досягла межі своїх можливостей. Але які ж тепер перспективи у Росії?
Может быть плато, так называемая. То есть, когда достигли максимальных показателей, дальше расти невозможно, но и удержаться от падения можно административными путями.
Питання лише в тому, чи надовго Кремль зможе утримувати цей рівень, і чи не виявиться так, що неочікуваний удар прийде не з фронту, а зсередини.
Вот коррупция в России – это наш союзник. Да, чем больше будут продолжать воровать генералы и ледоколы российской экономики, военно-промышленного комплекса, тем меньше у них шансов удержаться на этом плато. Ну, пока воруют они нехило. С каждым годом их аппетиты растут.
Але, звичайно ж, санкції – це лише маленька частина того, що може допомогти Україні захищатися від Російської Федерації. Водночас важливим фактором є і нарощування українського виробництва військового озброєння.
Тут не можна вірити в те, що все буде вирішувати санкціями. Тут так само треба розвивати і власне виробництво, чим ми займаємось, і відповідати ударами на удар. Це єдиний спосіб. А санкції – це лише альтернатива зброї, але не заміна зброї. Тому маємо займатися і тим, і тим.
Вибух на фронті. Тисячі індонезійців йдуть в Україну, а російські найманці вже втратили ґрунт під ногами. ЗСУ отримує підкріплення, яке змушує ворога метатися. Це військо налаштоване рішуче. Паніка у лавах солдатів Путіна зростає із кожною хвилиною, а історичний хід від іноземних союзників може перевернути гру. Усі завмерли в очікуванні. Перші деталі не пропустіть далі.
Ще більше допомоги та підтримки. ЗСУ можуть отримати підкріплення для боротьби з російськими окупантами. Президент Індонезії заявив, що готовий направити миротворців до України під егідою Організації Об'єднаних Націй, коли відповідне рішення буде ухвалене ООН.
Ми продовжимо служити там, де миру потрібні захисники, не просто словами, а чоботами на землі. Якщо і коли Рада безпеки ООН і ця Генасамблея вирішать, Індонезія готова направити 20 тисяч або навіть більше наших синів і дочок, щоб встановити мир в Україні, у Газі, в Судані, в Лівії, скрізь, де потрібно забезпечити мир.
Это, соответственно, 20-тысячный контингент, который готова направить Индонезия. Его недостаточно для обеспечения мониторинга ситуации по всей протяженности российско-украинского фронта. Протяженность российско-украинского фронта на данный момент составляет более 1200 километров. Поэтому говорить об эффективности миротворческой миссии, а именно контингента до 20 тысяч личного состава, нет никаких оснований. Это будет не более чем мониторинговая миссия.
Раніше президент Генеральної асамблеї ООН Анналена Бербок заявила, що не відкидає можливості розгортання миротворчих сил ООН в Україні для підтримки режиму припинення вогню та повоєнного відновлення, якщо на це погодиться більшість країн-членів.
Для организации миротворческой миссии под эгидой НАТО надо пройти несколько этапов. Первое – это ознакомительный этап, когда представители ООН выезжают и знакомятся, соответственно, с военной, экономической, политической, религиозной составляющей на территории страны, возможно разворачивание миротворческой миссии. Но самое главное, для разворачивания миротворческой миссии под эгидой ООН необходимо согласие обеих сторон войны, то есть не только Украины, но и Российской Федерации. А это фактически камень преткновения, это глухой угол. Для мандата миротворцев под эгидой ООН необходимо утверждение бюджета. Опять-таки, Российская Федерация является одним из основных спонсоров Организации Объединенных Наций. Говорить о том, что они будут заинтересованы, соответственно, в моменте финансирования миротворческой операции за счет бюджета Российской Федерации, нет, это не отвечает действительности.
Нагадаємо, 4 вересня у Парижі відбулася зустріч коаліції охочих за участю президента України Зеленського, де обговорили можливі майбутні гарантії безпеки для України, спрямовані на забезпечення справедливого та міцного миру. 26 держав офіційно погодилися сформувати сили підтримки, які мають бути розгорнуті в Україні одразу після того, як буде припинено вогонь. У рамках цього плану було створено дві окремі сухопутні групи.
Военнослужащих стран НАТО на территории Украины будет расценена Российской Федерацией как участие данной страны в боевых действиях на стороне Украины. И, соответственно, Российская Федерация будет заявлять о законности военных целей в моменте физической ликвидации данных военнослужащих.
Тим часом глава МЗС Росії Лавров вже пригрозив, що будь-які європейські військові контингенти в Україні стануть легітимною метою для путінської армії. Кінська голова зазначив, що їхнє перебування в Україні розцінюватиметься Росією як окупація країни Заходом. Він також додав, що РФ не звертатиме увагу на прапор миротворців.
Российская Федерация категорически против размещения иностранного военного контингента на территории Украины. Это фактически краеугольный камень, Рубикон, который они не могут перейти. И, соответственно, данные разговоры о возможности размещения миротворческого контингента — это лишь политическая составляющая, это заявление, не подкрепленное конкретными действиями. Все зависит от позиции Российской Федерации.
Тільки все це лише перспективи. Чи насправді відправлять західні партнери миротворчі війська, залишається відкритим питанням.
Це може добити Росію раз і назавжди. Скандинавія вімкнула повний режим підтримки. Оборонку України підносять до небес просто зараз. Такого ще не було. Союзники вибухнули ентузіазмом. Виробництво зброї йде на повний конвеєр. Швеція запускає мега-артилерію. Ого, Данія та Норвегія додають шалений імпульс військовій науці. Це справжній розрив. Будуються нові полігони для ЗСУ. Українська армія ось-ось стане найпотужнішою у світі. Усе про це далі.
Скандинавські країни з Україною. Упродовж чинного 2025 року та наступного 2026 Норвегія виділить нашій країні майже 8,5 мільярдів доларів. Також норвежці планують навчати українських військових та брати участь у захисті українського неба, виділяючи майже 700 мільйонів доларів на покупку систем протиповітряної оборони «Петріот». Ще на 640 мільйонів Норвегія підтримає Україну у вигляді дронів та дронових технологій.
У каждой из скандинавских стран у них есть своя какая-то изюминка. Но есть самое главное общее. Это вера в Украину, это искренняя помощь, то, что сегодня очевидно, это использование всех методов, форм и форматов для того, чтобы помогать Украине.
Президент України Володимир Зеленський зазначив, що у Норвегії є великий досвід у захисті берегової лінії та моря, завдяки якому вона може допомогти українцям. У Данії ухвалили новий закон, який дозволить уряду країни обійти понад 20 законів та регламентів, щоб прискорити будівництво об'єктів національної оборони. Серед них українська компанія Firepoint, яка виготовляє ракети «Фламінго».
Они с первого дня полномасштабного вторжения Российской Федерации поддерживают Украину. Более того, это не просто финансирование там тех или иных программ, это и инициативы, которые в данное время прежде всего помогают нашему военно-промышленному комплексу в своем развитии, в достижении каких-то новых проектов. Это инвестирование в наш военно-промышленный комплекс, это и внедрение инноваций в том числе. Ну, например, всем хорошо известна датская формула. Деньги инвестируются именно в военно-промышленный комплекс Украины. И, собственно, вот эта датская формула, она была первой в этом плане. И теперь по этой датской формуле, я еще раз напомню, она именно такое название носит сегодня, многие страны стали тоже работать совместно с Украиной, строить военные заводы, строить предприятия, привлекать украинских ученых, инженеров, разработчиков, привлекать наших граждан для работы на этих предприятиях.
Швеція надасть Україні новий 20-й пакет допомоги на суму 836 мільйонів доларів. Серед зброї, яку передадуть, є 18 нових систем «Арчер» у продовження довгострокових програм. 3,6 мільярди доларів щорічно в 2026-2027 роках і 900 мільйонів доларів громадянського фінансування в період з 2026 по 2028 роки.
Все, что касается, например, артиллерии, это действительно то, что влияет на исход боя, это то, что помогает в бою, это то, что позволяет уничтожать не только живую силу противника, но и технику, а качество скандинавского оружия именно таких систем, оно очень хорошо всем известно.
Важливою для України є співпраця з Фінляндією.
Взять, например, президента Финляндии Александра Стубба, то он вообще, ну, наверное, наш постпред в администрации президента Трампа. Он в хороших отношениях, дружеских отношениях с хозяином Белого дома. И я думаю, что многие инициативы, которые удается реализовать в очень непростом диалоге между Украиной и Штатами, в этом заслуга как раз и президента Финляндии прежде всего.
Країни Скандинавії – це міцні економіки, які з кожним роком війни в Україні дедалі більше збільшують свої бюджети на оборону, зокрема з метою допомогти нашій країні. Таким чином, ці країни не лише допомагають Україні, а й створюють приклад для оборонної співпраці з нашою державою.
Шок! Україна вибухає на експорт. Зеленський дав старт. Наші бойові монстри вже їдуть у світ. Технології, загартовані в бою, розривають ринок. Навіть топові інженери у захваті від того, що несеться прямо у ці хвилини. Це істинний прорив. Почуйте про перші його деталі прямо зараз.
Україна офіційно відкриває керований експорт власної зброї. Але робить це не заради торгівлі. За словами президента Володимира Зеленського, йдеться про інструмент, який дозволить фінансувати зростання власного ВПК і посилити фронт.
Завдяки такому керованому експорту ми будемо збільшувати виробництво дронів для фронту, будемо мати фінанси. Певні види зброї, і це сучасна зброя, ми можемо виробляти у значно більших обсягах, ніж можемо самі профінансувати. А певні види зброї вже у нас значно в більшому обсязі, ніж реально потрібно нам сьогодні в Україні.
Чому це відбувається саме зараз? Після 3,5 років інтенсивної війни українська військово-промислова екосистема пройшла інтенсивну практичну перевірку. Зразки, відпрацьовані в реальному бою, довели свою ефективність.
Основной акцент делается на беспилотных системах, но не только, не только. Мы видим, например, насколько масштабируется сейчас производство, например, украинской там САУ «Богдана» и ряд других интересных моделей, экземпляров. И это как раз и показывает на самом деле, что сейчас украинская продукция действительно крайне интересна на мировом рынке вооружения.
Сьогодні багато підприємств працюють в умовах хронічного недофінансування. Вони могли б випускати значно більше, але не мають достатньо грошей і замовлень. Недовантаження українського ВПК оцінюється приблизно у 15 мільярдів доларів. Лише на виробництво дронів не вистачає близько 6 мільярдів. Керований експорт дозволить залучити кошти на модернізацію та розширення виробничих ліній, при цьому зберігаючи пріоритет для фронту.
Якщо 10 доларів коштує одиниця зброї для України, її продають тільки на українському ринку, і виробник тільки обмежений українським ринком, коли він її продає за кордон за умовних 15-20 доларів з урахуванням доходу і усіх додаткових видатків, для України ця одиниця зброї може коштувати 9-8 доларів.
Економічний ефект очевидний. Виробники отримують дохід, а українська армія – сучасну зброю за ціною нижчою за собівартість. Крім того, якщо українським виробникам забезпечити доступ до зовнішнього ринку, обсяг випуску дронів та іншої зброї може зрости з нинішніх 1,5 до 4 мільярдів доларів. Це не просто цифри, це реальний шанс завантажити заводи, створити тисячі робочих місць і перетворити ВПК на один із драйверів економіки.
Але це лише одна сторона медалі. Важливий і стратегічний ефект. Країни-покупці, вибудовуючи логістику та сервіс під українські зразки, в майбутньому стають залежними від комплектуючих, ремонту та навчання, створюючи довгостроковий ринок і політичну прив'язку до України. Крім того, експорт перевірених у бою систем робить українські технології впізнаваними на світовій арені та приваблює інвестиції в дослідження та розробки. Але будь-які ініціативи несуть ризики. І саме тому Україна обрала модель керованого експорту, яка поєднує економічну вигоду з гарантією, що фронт залишиться повністю забезпеченим.
Это все-таки выбор, во-первых, отдельных направлений, где мы можем продавать и то, чего нам сейчас предостаточно. Ну, например, это водные дроны, которые тоже имеют очень серьезную сейчас заинтересованность в мире. Ну, и не только, понятное дело, и ряд других направлений. Но и момент такой, что мы будем просто зарабатывать на этом и, соответственно, дополнительно получать финансирование для наших же сил обороны.
Таким чином, керований експорт зброї стає одночасно економічним і стратегічним інструментом. Він зміцнює український ВПК, забезпечує фронт необхідними засобами та відкриває нові можливості для співпраці з союзниками. Це не просто бізнес, це спосіб перетворити власні напрацювання та досвід на міжнародний ресурс, що підтримує оборону країни і посилює стратегічний вплив України на світовій арені.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!